Вітаю вас, друзі! Я Діма, і сьогодні ми з вами подивимось на декілька вже не нових українських ігор, які свого часу, на жаль, пройшли повз моєї уваги, але все ж таки знайшли свого гравця і мають дуже непогані відгуки у Steam. Цілком можливо, що для більшості з вас жодна із цих ігор не стане новиною, але я сподіваюся, що знайдуться й ті, хто почує про них у перший раз, чи ті, хто бачив їх на релізі та пройшов повз, саме як і я. А тож зараз саме час придивитись до них трохи ближче. Шановні, нагадую вам, що війна з агресором у самому розпалі. Захист вітчизни потребує уваги від кожного українця. А тож, по можливості переходьте по посиланням під цим відео та приєднуйтесь до волонтерських рухів України. І перша дуже непогана гра, об існуванні якої я знав, але не здогадувався, що вона є результатом роботи українського розробника, є This Land is My Land від Gamelabs, авторів дуже пристойних стратегій серії Ultimate General, а також ем ем о симулятора морських боїв Naval Action. This Land is My Land – це виживач з елементами менеджмент стратегії, в якому ми беремо на себе роль вождя невеличкого племені корінних жителів североамериканської глибинки, часів освоєння їх рідних земель представниками, вибачте, білошкірої цивілізації, та стаємо на шлях шаленого опору усьому, що прийшло поглинати наш дім. Гра є сендбоксом, у якому нам доведеться усіма можливими способами нарощувати рух опору окупантам. Чіткої сюжетної лінії як такової тут немає, але квести та івенти все ж таки є, і вони в цілому надають усьому, що коїться на екрані, якийсь упорядкований сенс, та допомагають гравцеві відчувати себе не просто покинутим на призволяще, а бути часткою цього світу з більш-менш конкретною метою на кожному з етапів гри. Окрім безпосередньо знищення ворогів у боях, ігровий процес – це класичний виживач, де нам потрібно ретельно готуватись до кожного зіткнення із супротивником, збирати ресурси, займатися крафтом, годувати та поїти свого персонажа, розвивати свої селища та вербувати все більше воїнів, котрі в свою чергу по нашій вказівці мають займатися охотою, збиранням та виготовленням необхідних ресурсів, а також своїм прямим обов'язком – війною з окупантами під вашим чутким управлінням до повного визволення ігрової карти, яка тут має немаленькі такі розміри – сто шістдесят квадратних кілометрів, ще й витворених за допомогою процедурної генерації. В цілому гра виглядає та відчувається несподівано непогано, але пропоную гравцю деякий виклик, бо просто безглуздо нестись кудись та вбивати ворогів пачками тут не вийде. Кожна вилазка потребує ретельної підготовки та крафту необхідних ресурсів, які потрібні не тільки для бою, но й для підтримання життєдіяльності протагоніста. Не забуваємо також і о необхідності керування своїми підлеглими індіянцями, що з однієї сторони полегшує життя, а з іншої тільки додає головного білю. Отже, гра однозначно для шанувальників жанра, для тих, кому подобається вдумливий, неспішний геймплей з крафтом, збиранням та менеджментом ресурсів. І таких вона знайшла чимало. Отже, на сторінці в Steam This Land is My Land має в цілому досить непогані відгуки.
Відлякати ж від спроби відчути в себе в ролі розлюченого Чингачгука можуть, мабуть, трохи завищена ціна за продукт, якому все ж таки далеко до трипл ей категорії, та відсутність чіткої сюжетної лінії. Але це, мабуть, не проблема гри, а скоріше її фішка, бо це все ж таки більш-менш класичний сендбокс. Ще одна добротна українська гра, що могла пройти повз вашої уваги, особливо якщо ви не є фанатом жанру містобудування, Cliff Empire, що є результатом роботи лише двох талановитих людей, поєднавших свої зусилля під тегом Lion's Shade. Розмаху рівня серії Anno чи City Skylines зі зрозумілих причин очікувати не варто, але Cliff Empire пропонує досить цікаві механіки, які поступово розкриваються по ходу гри. Сюжетної лінії як такої тут немає, а геймплей побудований навколо розбудови міст, розташованих на верхівках скель, щоб після ядерного конфлікту відродити землю, огорнену радіоактивним туманом. Компактність ігрового процесу передбачає будівництво одразу кількох невеликих міст в межах одного випадково згенерованого рівня. Самі ж міста на початку гри, хоч і знаходяться під вашим керуванням, але є самостійними адміністративними одиницями зі своїми окремими бюджетами та ресурсами, обмін між якими можливий лише за допомогою торгівлі, яку гравцю ще треба налагодити. Ефективність видобутку самих же ресурсів на кожній зі скель буде різна та обумовлена їх різними базовими характеристиками. Тобто на різних скелях будуть різні запаси корисних копалин, а також вони будуть по-різному обдуватися вітрами і освітлюватись сонцем, що в свою чергу впливає на ефективність вироблення електроенергії. Отже, навколо цього і побудований ігровий процес – видобутку необхідних ресурсів і доставки їх до необхідної точки споживання. А також, по канонам жанру, треба не забувати про турботу за населенням, від стану та кількості якого залежить ефективність усіх технологічних процесів. Cliff Empire лише на перший погляд може здаватися простою грою, але з часом виявляє досить привабливий геймплей із перевіреними часом механіками, поєднання котрих ставить перед гравцем цікаві завдання та може затягнути до гри на довгі години. На даному етапі гра вже вийшла в повноцінний реліз та має на своєму рахунку чимало хвалебних відгуків, а деякі ігрові видання зараховують її до найкращих містобудівних відеоігор усіх часів, а також вважають Cliff Empire непоганою альтернативою до Frostpunk. А тож, якщо ви є прихильником даного жанру і з якоїсь причини ще не грали у Cliff Empire, то саме час це виправити. Тим більш ціна в двісті тридцять гривень у Steam, на мій особистий погляд, є для цієї гри цілком справедливою пропозицією. Ще одна українська гра, яка має дуже непогані відгуки у Steam, кооперативний survival action з елементами горору Bigfoot від студії Cyberlight Game Studio. Гравцеві пропонується взяти участь у полюванні на міфічного велетенського гомініда, аналога сніжної людини від американських криптозоологів Бігфута чи Сасквоча. Ігровий experience можливий у трьох режимах: Соло-гри сам на сам, де ми можемо перебувати тільки у ролі мисливця на скаженілу потвору, та кооперативів, в яких можливі групи до чотирьох гравців, об'єднаних проти монстра під керівництвом ще одного гравця чи штучного інтелекта. Геймплейно тут все просто. На невеликих, але й не тісних локаціях ми у ролі мисливця повинні знайти і знищити звіра, а у ролі самого ж звіра зробити те ж саме з мисливцями. У ролі шукаючих нам доступна деяка зброя, обладнання для спостереження та різні приманки і пастки, а на боці звіра – сила, швидкість, чимала кількість здоров'я та можливість робити свої пастки. У цілому ігровий процес пригадує скоріше гру на виснаження, де котра із сторін має свої обмежені ресурси і намагається при зустрічі один з одним опинитися у більш вигідному становищі. Опирається гра на Unreal Engine, тому карти виглядають справжньо непогано. В першу чергу можна виділити гарне освітлення, погодні умови та й ефекти в цілому. І хоча в плані геймдизайну можливо все виконано навмисно трохи простіше, без зайвих деталей, але атмосфера тримається справжньо моторошною, особливо якщо ви знаходитесь у ролі поодинокого мисливця. Але все ж таки головною проблемою Bigfoot є невисока реіграбельність ігрового процесу. Та й карти, хоча й зроблені добре, але їх реально мало, хоча гра вже зовсім не нова. Не вистачає якихось рандомних сценаріїв, додаткових змінних, які б спонукали гравців переживати кожну сесію унікальні емоції. А тож, хоча гра і має непогані відгуки на своїй сторінці у Steam, але має дуже скромний онлайн. Люди вже награлись, отже тих, хто збереться її спробувати зараз, можуть чекати проблеми із пошуком активних ігрових лобі. Пограти у Bigfoot можна рекомендувати компанії друзів, які мають змогу витратити по триста гривень та справді весело провести кілька вечорів, але не більше. Можливо, розробники із CyberLight Game Studio переглянуть свій підхід к монетизації та зроблять свою гру все ж таки умовно безкоштовною, а також спробують додати нових ігрових механік на допомогу реіграбельності, а інакше цілком гідний та добре зроблений проект може чекати забуття. На цьому будемо прощатися, друзі. Щиро дякую вам за увагу, сподіваюся на ваші вподобайки. Також в коментарях можете писати, які українські ігри подобаються саме вам. Бережіть себе, все буде Україна!